О Пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих. Змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні. Змилуйся над самотніми серцями. Змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, Свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир. Амінь. О Мати Неустанної Помочі, нехай кожна хвилина мого життя буде безперервним покликом мого серця, яке прибігає до Твоєї опіки і любові. Тоді в небі заслужу собі благодать радіти Твоїй славі, о Маріє, дочко Отця, Мати Сина, обранице Духа Святого, а мені – Мати. Амінь. Акт повної посвяти себе Богові через Милосердну Діву Марію. Милосердна Діво, я посвячую себе Тобі. Поможи мені, я віддаю Тобі тягар своєї душі, тепер і у вічності. Одягни мене своїм покровом, змилуйся наді мною і даруй мені дар, про який я прошу Тебе в цей час, щоб стати однією з Твоїх маленьких душ. Благаю Тебе про потіху в годину смерті і ласку померти в мирі. Амінь. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи. О непорочна Діво, спаси мене і збережи.